Привіт, з вами знову 5 хвилин, присвячених вашій безпеці за кермом. Сьогодні ми будемо з'ясовувати, чи правда, що взимку за будь-якої погоди можна відправлятися у далеку путь, якщо у вас є зимові шини і непоганий двигун. Позавчора я повернувся зі Львова і проїхав майже 600 кілометрів слизькими дорогами місцями, особливо у Рівненській області. Дорога швидше нагадувала ковзанку, тому сьогодні я вирішив нагадати вам основні принципи їзди слизькими магістралями і згадати про міфи, які існують в цьому відношенні. Насправді на льоду, незважаючи на те, наскільки б класними у вас не були шини, наскільки б ідеально не було налаштованим ESP та ABS, під час різкого гальмування машина все одно починає трохи хрестити, трохи водити. Тому треба бути готовим до того, щоб трошки коригувати курс кермом, утримуючи пряму лінію, бо від цього залежить те, наскільки стабільно ви будете їхати. При цьому в мене є ще одне дуже серйозне правило, якого я дотримуюся. Воно стосується дистанції і гальмування. Багато хто гальмує в останню секунду і, зрозумівши, що під колесами лід, не встигає уповільнитися і трапляється аварія. Я ж навпаки тримаю дистанцію, і коли є якийсь ризик різкого гальмування, то в першу секунду намагаюся топнути по педалі гальм, зрозуміти, що знаходиться під колесами. Якщо більш-менш нормальна машина гальмує, тоді вже потрохи підкочуюся до перешкоди. Краще зробити це заздалегідь, ніж жалкувати потім. Вже уявляю собі, як зараз посміхаються люди, машини яких взуто у шиповані шини. Мовляв, мені все одно, у мене гарний шип. Так ось скажу, що шип працює насправді тільки на льоду. На асфальті він не такий ефективний і взагалі не ефективний, коли ти виїжджаєш на снігову кашу, тому що там потрібен протектор, а не шип. І саме на таких ділянках теж треба пам'ятати про обережність. До речі, про механічну коробку передач і про автомат. Відверто скажу, що водій на машині з механікою, він трошки у більш виграшному положенні, тому що може контролювати потоки тяги і уповільнюватися за рахунок перемикання передач. На автоматі, як правило, дуже часто буває так, що автомат переходить на найвищу передачу, на колесах немає постійної тяги, і машина на слизькому починає гуляти. Відверто страшно, тому я на автоматі намагаюся, наприклад, перейти примусово з найвищої передачі, трошки перемкнувшися на нижчу швидкість, там, наприклад, з шостої на п'яту, аби постійно на колесах мати якусь тягу.
Це ж правило стосується і власників машин з повним приводом, тому що вони вважають себе королями на слизькій дорозі. Дійсно, розганяються такі машини на слизькому краще, ніж моноприводні авто, але фокус в тому, що гальмують вони, в принципі, так само, як і всі інші, незалежно від того, два у вас колеса ведучі чи усі чотири. Цього разу, коли я повертався із Львова, в Рівненській області було чимало слизьких ділянок, і навіть на гарних зимових шинах водило добряче. Тому я намагався з'їхати з колії, де накатало чистий лід, і їхав, як правило, ближче до узбіччя, там, де був сніг і де зчеплення і стабільність машини значно, значно краще, ніж на ось цій слизькій колії. І ще одне. Наскільки б ви не були теплолюбивим, ніколи не зловживайте високою температурою в салоні. Звичайно, розумію, що коли морози на дворі, в салоні хочеться комфорту, хочеться тепла, але висока температура погано впливає на людину, не тільки на шкіру, але й на самопочуття. Тому що з часом ти починаєш трохи-трохи хилитися в сон, і в цьому сенсі це, звичайно, небезпечно, тому що втрачається увага, яка так потрібна на дорозі. І ще один нюанс, який точно треба пам'ятати, коли їдеш в далеку дорогу, це, звичайно ж, незамерзаюча рідина для бачка-омивача. Тому що коли їдете і знаєте, що буде слякоть, буде мороз, буде сніг, треба мати не тільки повний бачок рідини під капотом, треба мати ще як мінімум 1 літр у запасі, аби посеред дороги не лишитися із порожніми резервуарами і повністю брудним склом.
В период наступления холодов наш салон всегда предлагает какие-то сезонные скидки на комплекс проверки машины перед эксплуатацией в холодное время. То есть это, например, есть такая услуга, как комплексная диагностика всего лишь за 90 гривен, где вам проверят ходовую, рулевое управление, давление в шинах, плотность электролита, уровень морозостойкости вашей охлаждающей жидкости. Также после этой диагностики вы автоматом получаете скидку в размере 15% на приобретение аккумулятора, щеток стеклоочистителя, которое желательно проверить на зимний период, чтобы вам было хорошо видно. Это основные аксессуары, которые как бы могут понадобиться зимой. Также, если вдруг на наших дорогах вас застали какие-то проблемы с автомобилем, вы все равно не остаетесь с ним один на один. То есть у вас есть служба поддержки, которая работает круглосуточно по всей территории Украины. На период гарантии «Skoda» предоставляет бесплатный эвакуатор, который отвезет, отбуксирует при необходимости автомобиль на ближайшую станцию сервисного обслуживания, сертифицированную.
Вот, а также подскажут, где есть станция, куда можно подъехать, вплоть до того, что даже подвезут бензин, и, понятно, уже за деньги, если он закончится. Skoda предлагает более 50 сервисных центров по всей территории Украины. Понятно, они есть во всех областных центрах и по несколько дилеров, поэтому всегда есть к кому обратиться.
Отож, незважаючи на те, наскільки гарні у вас шини, наскільки ідеальний автомобіль, треба все одно мати голову на плечах і не ризикувати зайвий раз, тому що слизька дорога жартів не любить. Бережіть себе, побачимося наступного разу.